Миру Божого вам! Є дві смерті. Перша смерть фізична, коли тіло гине, а душа виходить із тіла. Багато людей розповідають, що їхні душі, покинувши тіло, продовжували існувати, бо свідомість продовжує накопичувати інформацію. Тобто душа пам'ятає все і відчуває в загробному світі. Матеріалісти, побувавши в клінічній смерті, бачили пекло і розповідають про жахи, які там з ними відбувалися, тому їхнє життя кардинально змінювалося. Друга смерть – це особистість, яка претендує на душі всіх грішників. У момент смерті душа грішної людини переходить під владу смерті і пекла, тобто шлях до Ісуса їм закритий. А для дітей Божих смерть – це просто перехід в життя вічне під покровительство Ісуса Христа. Всі люди знаходяться під чиєюсь владою. Одні під владою і покровительством Духа Святого, а інші під владою диявола. Бог наперед знає, яке рішення ми приймемо, але вибір робимо ми самі. Чи приймемо ми волю диявола і долю диявола, що приведе в пекло, чи волю Божу і долю Божу, яка є найкращою і дасть життя вічне.